Така, як є, чи праведна, чи грішна, вразлива, і не зношу самоти. Буваю до невпізнаності ніжна, а інколи сумна до гіркоти.
У творчому доробку Вікторії Сопільняк не лише вірші, а й понад п'ятдесят пісень. Під час зустрічі Вікторія ділилася з присутніми власними рядками, виконувала авторські пісні та розповідала про шлях творчого становлення, презентувала нову поему «Відьма».
На написання поеми мене надихнуло життя. Життя, і саме розказую, як людські плітки можуть зруйнувати людське життя, можуть знівечити долю, але завжди є світло, завжди є любов, яка призведе до щасливого кінця. Тобто любов врятує світ.
Атмосфера вечора була теплою і душевною. Глядачі аплодували, а слова поетеси знаходили відгук у серцях присутніх.
Вікторія є втіленням всіх кращих рис українки. Вона красуня, чудова мати, вчителька від Бога, вдячна донька, прекрасна господиня. І при цьому вона має таке розмаїття талантів, яке просто неможливо вмістити в одну людину. Що саме найцікавіше, вона неймовірно скромна людина.
Завдяки двом стихіям – поезії та музиці – доля об'єднала Вікторію з відомим співаком та композитором Віталієм Татаріновим. Спільно вони створили близько десяти пісень, серед них «Сонячна троянда».
Сонячну троянду пригадай, коси літо заплітай, сонячну троянду не забувай.
Віршовані слова присвяти лунали цього вечора до мами Вікторії Сопільняк, батька, її чоловіка та синів. «Це мій надійний тил», – каже поетеса. «Кожен вірш – це сповідь». Творчий вечір став справжнім святом поезії, музики та натхнення, яке об'єднало всіх, хто любить щирість слова та силу пісні.
Я щаслива, що доля подарувала мені знайомство з Вікторією, тому що це, по-перше, дуже чуйна людина, з якою просто щастя спілкуватися. А по-друге, так, ми разом в Славутичі, в спілці літераторів Славутич, робимо дуже багато таких проєктів, які є унікальними.
Анна Мащенко, Вікторія Пальчик, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.